Все, собрались. В этот чудесный осенний прекрасный день мы хотим поздравить нашу
Самую-самую
лучшую, любимую, феерическую, искреннюю, красивую, милую, чудесную, нежную, прекрасную, добрую
Людмилу Мирославівну!
В этот день
мы желаем
у моря дачку, пушистую собачку, денег пачку, крутую тачку, в любви удачу
иметь заначку, и детей в придачку.
Если ссора будет вдруг, ты, жена, бери утюг. Если взялся муж за водку, ты берись за сковородку.
Свадьбы день желаем мира,
чтоб была большой квартира
и детишек полный рой нарушал всегда покой. Вам желаю я терпения,
неизмерного веселья.
Пусть душевный огонек принесет любви залог.
Дівчата тут приготували такий чудесний для тебе подарунок, чудовий і святковий. І в мене є нагода привітати вас з вашим чудовим весільним днем. Вітаю! Не можу, оскільки на роботі, підняти келих, піднімаю філіжанку кави міцної, солодкої за ваше здоров'я. Мені дуже приємно, що ви знайшли один одного і не пожалкували про це. Я так гадаю, якщо через рік спільного життя ви нарешті вирішили стати під одне прізвище і за документально вже підтвердити, як кажуть, своє спільне проживання. Це чудово, ми вас вітаємо, цілуємо, обнімаємо. А тобі, Василь, я дякую, що бачу свою чудову подружку спокійною і щасливою. Цілуємо вас і обнімаємо.
Чи є в світі година щасливіша за ту, коли зустрічаються два серця, щоб усе життя битися поруч, коли дві пісні зливаються в одну, єдину пісню великого кохання? То хай веде вас, молодята, щаслива доля спільною дорогою життя, встеленою калиновим цвітом любові і подружньої вірності. Хай зійде на вас благодать Господня щирим батьківським благословенням, осяє своєю святістю, аби жили ви в радості і щасті, злагоді і достатку, в пошані від людей і в правді перед Богом. Нехай завжди звучить у ваших серцях мелодія весільної пісні, і сонцем сяють веселкові кольори рушничка спільної долі.
Людмила Мирославівна, хочу привітати вас з Васею, з вашою урочистою подією. Хочу побажати вам лебединого кохання, вірності, щоб ви були здорові, щоб були здорові всі члени вашої родини. І що, чекаємо <laughs> поповнення.
Дорогая наша Людочка, Вася, добрый день. Мы вас поздравляем с днем вашей свадьбы. Мы за вас очень рады, что вы нашли друг друга. Мы рады за то, что у вас есть такая большая красивая любовь. Храните и берегите ее. Будьте половинками, которые дополняют друг друга. Плывите по жизни вместе. И пусть жизнь будет солнечной, красивой, яркой, веселой. И пусть мелкие неприятности не мешают вам идти по жизни вместе.
Людмила Мирославівна, привіт! Я тебе вітаю з днем твого весілля. Я хочу тобі побажати, щоб ти все своє життя тільки спотикалась, плакала і падала. Але спотикалась об гроші, плакала від щастя, а падала тільки в обійми коханого чоловіка.
Людмила Мирославівна, я вас вітаю щиро з вашим таким прекрасним днем одруження. Ви взагалі чудова наречена. Уявляєте собі, ви маєте двох дорослих дітей та ще й молодого красивого чоловіка. Тому вам найкраще побажання щастя сімейного, терпіння і бути щасливою, щасливою як жінка, з радістю повертатися додому, бігти на роботу, якщо така буде. І ви щаслива ще як вчитель, тому що якщо вам діти роблять таке привітання, то ви відбулися як вчитель. Ви щаслива жінка. Щастя, терпіння, сімейного благополуччя, успіхів дітям, здоров'я чоловікові і вам всього найкращого.
Людмила Мирославівна. Людочка.
Мирося. Людмилочка. Беник.
Милочка.
Людік.
Людка!
Миросечка. Люба наша, ми вас любимо!
Що придумаєш, то й говори.
Тихо, тихо.
Цей чудовий осінній день ми хочемо привітати нашу
Саму.
Один раз.
Я так не роблю.
Мирося.
Бачите, мене один глаз менше.
Давай, Юля.
Уже начинать?
Да.
Только перед этим, ну пускай тишина, потому что Настя могла
Людмила Мирославівна!
Свадьбы день желаем мира.
Чтоб большой была квартира.
И детишек полный рой.
Нарушал всегда покой.
Вам желаю я терпения.
Неизмерного веселья.
Пусть душевный огонек
принесет любви залог.
Любви залог, лох, бля.
Кто сказал?
Милочка.
Людка!
Просто Настя смонтирует и вставит вот этот.
Людмила Мирославівна, ми собрались тут.
Включи, как там, где мы Да, или это все
Не просто так.
Вот, Макс.
Мы все собрались.
Я не
Мы вам хотим... Мы хотим вам сообщить, что дворячик беременна. Вы должны это знать.
Надо вставить потом, типа, неудавшийся дубль.
Да?
Так я так и хочу, да.
Ще вот мы с Михайловой женимся.
Да, у нас свадьба.
И Света. Мы любим втроем. Ще Рома.
Все, давайте.
Давай, давай, давайте серьезно.
Так а что делать?
Серьезно.
Но дворячик серьезно
А да, дворячик реально залетело. Это без шуток. Это без шуток.